Доброго вечора, ми з України. Зараз дам відповідь на питання, яке турбує всіх. Що робити, коли надоїв декор? Розповідаю. Тут у мене лава була, ось, познайомтесь. І от, що я з нею зробив. Ось так вона виглядала. З такими он трішки там недомазанками, недомазками і з такими напливчиками. Ну, і зараз воно перетворюється в отаку гладеньку поверхню за допомогою отакої шліфмашини. Ну, можете іншу брати. І наждачне, і наждачний папір стоїть номер сорок. І я його все вишліфовую в нуль майже. Вона ж попротирав, ну нічого, то попідфарбовую. І ще раз показую. Виглядало воно отак. З такими напливами. І я це хочу все убрати і восстановити наново. Ну, іншим декором. То вже підмазувалось. Фух, півдня пройшло, щоб перешліфувати ці нещасні двадцять квадратних метрів, але я справився. Поверхня гладенька, така буцімто, буцімто тільки зашпакльована, і її потрібно, хоча я працював шліфмашиною з пилосмоком, її все одно потрібно обезпилити вологою серветкою. Вон, трішки видно. І получилися протертості, будь ласка, протертості до шпаклівки. Ну, це може були бугри, я шліфмашиною зняв. Одним словом, їх треба зафарбувати фарбою. Інен латекс мат торгової марки Файдал. Це латексна фарба, вона у нас служить підложкою і вона в колір покриття того, що було. А зверху я буду накладати теж знову лаву, тому що мені лава подобається, просто ми вирішили зро-, освіжити її. Так от, в кінці буде ясно, що декор, той, що надоїдає, можна запросто реставрура-, реставрувати. Можна навіть обої сюди поклеїти, якщо комусь бажання прийде. Ну от, зараз після вологого обезпилення будемо підмазувати локально ці всі місця. Ось вже локально попідмазували те, що попротирав я. Підложка Інлатекс мат і таким пензликом просто-напросто закриваємо. Тут буде лава, інший колір, і він його все перекриє. Я вже в одному місці спробував. Головне не, не робити таких оце ляпунців, які потрібно було стирати. Просто делікатно.
І так, підмазки фарби висохли, зараз венеціанська кельма і допоміжний шпатель. Набираю матеріалу не небагато і просто зашпакльовую всю поверхню. Можна сказати, на здір. Як в случаї, в цьому випадку за цією колоною, то я її до, десь на третину намажу, потім буду формувати малюнок. Так, нанесли, проходимо контрольним, щоб убрати все лишнє. Відкладаємо цю кельму і беремо чисту пластик, пластикову кельму. Роблячи нажим двома пальцями напередок, просто накручуємо вісімку, формуючи малюнок. Отут дуже добре розминаємо його, щоб не видно було стика. Так, накрутили. Продовжуємо далі. Робимо нахльост на те, що вже ми зробили. Наніс ще десь пів квадрата. Знову починаючи із стику, розтушовуючи його вверх-вниз, кручу уявну вісімку. Оцей стик робимо таким рваним, ні в жодному випадку не робити його прямим, тому що буде видно. Так, нанесли. Протираємо вологою серветкою, яка повинна бути під рукою кельму. І приминаємо знову те, що в нас вже зроблено раніше. Десь два-три підходи, ну, три-чотири підходи потрібно робити, щоб оці всі мікронапливи, щоб їх перетворити в гладку поверхню. Я хочу лава, щоб була гладенькою.
Зараз оце все повторю. Повторю. Потім дороблю донизу. І вже третій раз буде контрольний. Дійшов колону до кінця, стикував, стику не видно. І зараз повертаю знову волога кільма, вона постійно тряпка в руці. І знову роблю приминання. Отакі напливи, якщо є, ми до них повернемось четвертий, а може п'ятий раз. Я хочу зробити цю лаву максимально гладенькою, а завтра вже буде мені ясно, чи потрібен один шар ще, чи, чи ні. Оп, матеріал трошки знімається, протираємо і рухаємо далі. Пройшло, пройшов ще деякий час, і вже можна більш широкими рухами середньої частини кільми просто проходиться по поверхні. Ну, мабуть, все-таки буде ще один шар, бо один не до вподоби. Хоча побачимо, як ніч пройде, як воно завтра при сонячному світлі. Ну, все понятно. Ось так воно виглядає при сонячному світлі. Тут у мене зліва люстра. Це я виключив підсвітку. З таким воно переливом. Це перший шар. Можна і так залишити, але я ще буду наносити другий. І так, перед нанесенням другого шару я хочу показати різницю, як виглядає один шар. Ось. А тут уже два шари. Один шар з кучею таких он пропусків. І два шари. Уже такий мілкий дрібний малюнок.
Ну, як по мені, і те, і те гарно, але я роблю в два шари в даному випадку. Отак. І так, після того, як пройшли десь сутки і висох перший шар лави, то перед нанесенням я завжди наклеюю на всі примикання скотч. Я його проклеїв, потім ножем, он вверху воно є, отут зрізав оці всі напливи від попереднього нанесення. Ну, з цієї стінки налізло сюди. Я його ножем підрізав, потім отаким брусочком, отак легенько загладив у угол. По-перше, воно так приклеїлось, а по-друге, як я зніму, буде видно дуже гарний угол. Пройшли сутки, висох перший шар лави. Я, як завжди, проклеюю на всі примикання скотч. Потім посрізав ножем оці всі напливи. Ну, коли я робив цю стінку, воно сюди, сюди трішки налізло. Зрізав, приклеїв скотч, а потім брусочком отак його під, підзагладив. І виходить такий чіткий кут, і під нього і фарба не затече. Коротше, це лайфхак. Другий шар наноситься аналогічно першому. Наклали матеріалу і просто зашпакльовуємо всю поверхню. При шпаклюванні, так як і перший попередній шар, потрібно контролювати товщину слоя. Товщина повинна бути, ну, чуть більше, ніж на здир. Ну, десь тут квадрата півтора я наніс і починаю формувати чистою пластиковою кельмою малюнок, так як і попередній раз. Просто отак його покрутили вісімку, потім хвилини через дві повертаємось ще раз. Ще раз. Ну, я роблю, щоб рисунок, малюнок вийшов дрібним, я роблю близько чотирьох-п'яти підходів на одне і те саме місце. Так що я не спішу всі стіни понаносить, потім бігать. Ну і отак зробили, накрутили, пішли помили кельму і, повернувшись, знову накручуємо. І так кожних три-чотири хвилинки робимо підход. Ось про що я казав, який красивий уголочок. Завтра воно підсохне і оці всі маленькі такі речі просто-напросто брусочком наждачним уберуться і все. До речі, лаву я не розводив зовсім, ні на перший, ні на другий слой. Тут оце ще перший сохне, тут оце вже два. І от готовий результат.
Це готовий результат і відповідь на питання, що робити, коли надоїла декоративна штукатурка. А робити можна будь-що. В даному випадку я її зробив по-новому, майже без ніяких зусиль. Так що не, бо, не, не бійтеся робити, все її можна зверху переробити. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.